Давайте разом зробимо підставку під ялинку за сто гривень. Для цього нам знадобиться великий лист картону, із якого ми вирізаємо ось таку деталь та підгибаємо, як показано на відео, для того, щоб вона була більш пластичною. Також нам знадобиться гарячий клей, ніж дуже гостренький, бажано для картону, та ножівка по металу, нею я ріжу плінтус, бо це дуже зручно та дуже швидко. В мене плінтус шматочки по тридцять п'ять сантиметрів. Їх я клею на картон на гарячий клей. Проміжок внизу складає півтора сантиметра. Ось така у нас деталь вже виходить. Дуже красива, нам залишилось її одягти під ялинкою та склеїти. Це не обов'язково, можна залишити як є. І я ще додаю ось таку полосочку пінопластового плінтусу для того, щоб закрити стик. Ось така красуня у нас виходить. Ну а далі у відео, якщо вам цікаво, як створити ось такий усічений конус, то я вам покажу, як це робити. Ми на сайті обираємо усічений конус, вводимо всі наші дані, висоту та два діаметри, і вона нам автоматично все розраховує. Це дуже зручно.